Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний блок каналу Кіровоград продовжує тема дня. І сьогодні у нас у студії голова обласної ради Олександр Чорноіваненко, і говоримо про децентралізацію. Це поняття вже широко розповсюджене сьогодні в Україні. І, власне, давайте зупинимось на тому, що скажемо, що це таке децентралізація.
Ну, доброго вечора всім. Ви знаєте, я наведу вам приклад. До цього часу, на протязі чотирьох років, ви знаєте, коли Віктор Федорович Янукович прийшов, його вибрали президентом, він через Конституційний суд переламав і зробив Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Практично та, яка була прийнята в дві тисячі четвертому році, вона була зламана. І практично в одних руках вся влада залишилася. Точніше, він її взяв. Тобто все, що робилося в державі, відповідала одна особа. Він призначав всіх. І так само формувалися відповідні фінансові потоки, от, практично централізація доверху, от, а по низам те, що залишається. Тобто практично принцип централізації максимально був якраз зосереджений, от, в руках однієї людини. І тому, ви знаєте, всі ці події, які зараз відбуваються е, у нас в державі, це наслідки чотирьох років, які були до цього. Тому що практично на місцях люди, які мають певні повноваження, а певні повноваження – це сільський голова, це міський голова, практично вони ці повноваження втратили. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що фінансові надходження, які є місцеві бюджети, їм недостатньо для того, щоб фінансувати ті повноваження, які є, а це освіта, це медицина. От. І практично тільки тридцять відсотків вони могли використовувати своїх коштів. сімдесят відсотків все йшло вверх і потім спускалося донизу. Безумовно, влада на місці і депутатський корпус, і сільських рад, і селищних, і міських, і обласної ради практично мало що впливали на ці процеси. І тому не вирішувалося злободенні питання в населеному пункті, дорога, освітлення, от, вивоз сміття, таке інше. І це по всім рівням. І всі зверталися з протягнутою рукою, а що там дасть нам, я перепрошую, зверху, або кинуть, що залишиться. Оце вся біда привела до того, що зараз ці події, які відбуваються в державі, як наслідки зміни Конституції. І тому децентралізація – це головне, що зараз повинно стояти перед владою і представницькою владою, от, а також виконавчою. І ви знаєте, що якраз зараз відповідні заходи проводяться на всіх рівнях, без винятку. Це всі асоціації, це асоціація, в яку ми входимо, це асоціація обласної ради і районних рад, асоціація сільських селищних рад, а також всеукраїнських і міських рад, які практично зараз працюють над зміни до Конституції, де передбачено зміни до Конституції, децентралізація влади.
А все ж таки, розкажіть про принципи децентралізації. Ви ск- ви розповіли, як виглядала а, централізація, скажімо так, так? А ось цей термін, що він означає?
Це означає, що передати повноваження на місця. У нас передати повноваження якраз на самонизові, на громади. Громади – це нас селищні, сільські, міські ради. Це перший рівень, це громади.
Тобто розширити повноваження місцевого самоврядування.
Безумовно, передати всі повноваження їм, вирішувати на місця, як і в фінансовому плані, податковому. Це в першу чергу громади надати права, щоб вони могли самозабезпечити себе. А саме, це зміни до податкового кодексу, щоб ті податки, а це земельний податок, це податок, е, прибутковий податок і заробітної плати, це е, збори, що стосуються збори за використання е, води, лісових насаджень, а також надр, щоб вони стовідсотково залишалися на місці, а також податок на прибутку, щоб був е, міський, е, сільський, селищний голова зацікавлений у тому, щоб податок на прибуток, якщо буде залишатися, щоб ефективно працювало те підприємство, чи то сільськогосподарське, чи то е, промислове підприємство. Тобто система створені, створюється таким чином, що на рівні громад, що стосується сільської, селищної, міської, є голова, якого обирають люди, пряме голосування. Є рада громади, яка вирішує глобальні питання по громаді. От. Безумовно, є виконавчий орган. Він зараз так діє. Так само в місті діють. Що стосується районів, то ви знаєте, що в нас зараз є голова державної адміністрації, от, і є адміністрації.
От. І всі виконавчі функції виконує адміністрація. Тобто, практично призначається президентом глава адміністрації і виконує функції. А де ж тут ми громаду бачимо? Ми громаду тут не бачимо, тому що тих людей, які вибирає громада, вони в виконавчих структурах не приймають участь. Тому будуть створені на рівні районів, пропонуються цими асоціаціями, і не тільки асоціації, я хочу додати, це і пропозиція Кабінету міністрів, от, затверджена вже концепція розвитку місцевого самоврядування. От, а деякі законопроекти, як про об'єднання громад, так і про е, спільну співпрацю громад. І виконавчі комітети будуть створюватися в районах. Їх будуть вибирати депутати, в особі один голова районної ради і голова виконавчого комітету. От, вони будуть відповідати за виконавчу діяльність е, на території району, а саме функціонування е, шкіл, освіти, охорони здоров'я, от, а також культури, от, і інших е, заходів виконавчих. Тому ми говоримо, що в нас є три рівні: це є громада, є район і є область, де на рівні області буде створений теж виконавчий комітет, от, який буде затверджувати на сесії обласної ради, і голова виконавчого комітету, він же буде голова обласної ради. Але ми не говоримо, що не буде голови, тільки на адміністрації буде голова, або він буде представляти державу. Але функції зовсім різні. В його не буде такого апарату, він буде на рівні, пропонується і району, і області, але є інші думки, деякі говорять, що на рівні району не треба. В його будуть тільки дві функції. Перша функція – це координація діяльності на території всіх інспекцій територіальних органів. І друга функція – це е, виконання е, законів е, та Конституції на території того району чи області. В разі невиконання він має право подавати до суду і призупиняти ці дії через суд.
Ну, ви розказали про механізм, власне, а йшлося про децентралізацію вже давно. Сьогодні постало це питання, чи можна пов'язувати це із таким компромісним рішенням щодо закликів зі сходу країни про взагалі, ну, скажімо так, навіть не тільки децентралізацію, а навіть федералізацію йде мова. Чи можна говорити, що децентралізація – це компроміс?
Децентралізація – це дійсно компроміс. Це дійсно так. І ви знаєте, що в Конституції у нас унітарна держава, нам федералізації не треба, і це чітко ми розуміємо, що якщо буде федералізація, це буде те, що було в Криму. Це князівства у нас будуть двадцять з чим-то, і кожен буде е, мати свою конституцію.
Ви знаєте, ми, у нас була конференція, яку я приймав теж участь, проводили ці конференції у Кабінеті міністрів посольства Швейцарії, іменно там, де федеративний устрій, да? І вони розказали, що ми рекомендуємо не створювати вам, тим паче в такий момент, федеральний устрій. У вас є унітарна держава, але дайте повноваження. Головне дати повноваження, щоб на місці вирішувалися всі питання злободенні, які потребують для людей. Оце саме головне. Тому
На якому етапі сьогодні, власне, децентралізація, її втілення в життя?
на якому етапі? Значить, на початку травня місяці у Верховній Раді розглядалася концепція змін до Конституції, де виступав Яценюк Арсеній Петрович, прем'єр-міністр, от, а також виступав голова комісії спеціальної щодо змін до Конституції, яка створення у Верховній Раді, Князевич, який очолює, де обговорювалося це питання як депутатським корпусом, так і представниками місцевих рад, сільських, селищних, обласних рад, я теж там був присутній. І всі вносили свої пропозиції і дали термін такий, що перше, що ми повинні прийняти зміни до Конституції, це прийняти до виборів президента, до закінчення виборів президента. Це не значить, що до першого туру, можливо, до, до другого, як там, але це вкрай необхідно для того, щоб дати посил, дати посил якомога швидше, що влада йде на зустріч. Я, як я вже сказав, вже концепція прийнята Кабінетом міністрів, вона вже внесена на розгляд Верховній Ради. Завтра у нас буде засідання Верховної Ради. От, е, я думаю, що на цій неділі це питання буде внесено на розгляд.
Я вам дякую за інформацію. На жаль, наш час добігає свого завершення. І, власне, нагадаю глядачам, що сьогодні у студії теми дня був голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.
Дякую.